Не кажи "не вмію", а кажи "навчуся". І тоді ти в добрім гуморі і дусі, і тоді вдається все, що хочеш ти, і тоді, напевно, прийдеш до мети.
Добрий день, любі малята! Рада знов бачити вас в нашій цікавій математичній країні. Ну що, готові до нових подорожей? Тож вирушаймо, діти, в путь. Нас цікаві справи ждуть. Сьогодні нас з вами чекає подорож улюбленими казками. А потрапити в ці казки нам допоможе ось цей веселий павучок-мандрівничок. Щоб почати нашу мандрівку, треба порахувати прямим і зворотнім рахунком. Тож починаємо. Спочатку прямим. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. А тепер зворотнім рахунком. Починаємо. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Молодці! Погляньте, де стоїть цифра 7. Так, вона стоїть сьома, після 6. Це її менший сусід. Він менше на 1. І перед 8. 8 – це її більший сусід. Він більше на 1. А що означає число 7? Що предметів повинно бути 7. А ви помічали, що число 7 дуже часто зустрічається в житті? Наприклад, веселка має 7 кольорів. Червоний, помаранчевий, жовтий, зелений, блакитний, синій, фіолетовий. У музиці є 7 нот. Вони дуже веселі. І днів тижня теж 7. 5 робочих і 2 вихідних. Як можна розділити число 7? Візьмемо 7 предметів, наприклад, 7 сніжинок. Їх можна поділити ось так. 1 і 6. І ще можна поділити ось так. 2 і 5. А ще можна поділити ось так. 3 і 4.
А ось і будиночок для числа 7. Давайте запишемо ці числа в будиночок за номером 7. 1 і 6. Друга пара буде 2 і 5. І наступна пара – це 3 і 4. Павучок-мандрівничок пропонує запам'ятовувати склад числа 7 разом з казками. Погляньте, ви впізнали казку? Так, це казка «Рукавичка». Скільки ж в ній вмістилося тварин? Рахуємо разом. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Скільки? 6. Але ж це не всі. Дивіться, до них іще йде ведмідь. 1. Скільки тепер буде звірят? Вірно, буде 7. 1 додати 6 дорівнює 7. А ось так це буде виглядати на лінійці. 1 сантиметр додати 6 сантиметрів дорівнює 7 сантиметрів. 1 плюс 6 дорівнює 7. Або навпаки, 6 сантиметрів додати 1 сантиметр дорівнює 7. 6 плюс 1 дорівнює 7. А ось чарівна квітка-семицвітка. Дівчинка відірвала одну пелюстку. Скільки в неї залишилося? 6. Правильно, 7 відняти 1 дорівнює 6. А якщо додати цю пелюстку до квітки? Так, 6 додати 1 дорівнює 7. Вірно, молодці. Це і є наша перша пара в будиночку. 1 і 6 або 6 і 1. А зараз павучок-мандрівничок пропонує пригадати дні тижня. Днів у тижні рівно 7. Назви вивчимо усі. Понеділок – перший день, а за ним вівторок йде. Далі середа, четвер, твердо знаю я тепер. Після п'ятниці – субота, де кінчається робота. Ну, а сьомий день який? Тож, звичайно, вихідний. Скільки всього днів у тижні? 7. А скільки робочих днів? 5, а вихідних – 2. Давайте разом назвемо дні тижня по порядку.
Перший день – понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця. 5 робочих днів. А далі йде субота, неділя, 2 вихідних. 2 плюс 5 дорівнює 7. А зараз приготуйте свої ручки. Покажіть на лівій 2 пальчики, а на правій 5. Скільки всього пальчиків ви показали? 7, вірно. 2 плюс 5 дорівнює 7. Погляньте на лінійку. 2 сантиметри плюс 5 сантиметрів дорівнює 7. 2 плюс 5 дорівнює 7. Або навпаки, 5 сантиметрів і 2 сантиметри. І буде 7 сантиметрів. 5 додати 2 дорівнює 7. Це і є наша друга пара в будиночку. 2 і 5 або 5 і 2. Павучок-мандрівничок пропонує відгадати загадку. Підробив він голосок, став малим співати. Здогадалися вони, вовк не наша мати. Що це за казка? Правильно, це вовк і семеро козенят. Погляньте, скільки козенят стоїть зліва від кози. 4. А справа? 3, вірно. Скільки всього козенят? 7. 4 додати 3 дорівнює 7. А ось іще одна загадка від павучка. Хатинка у лісі стояла незвична, там 7 працьовитих жило чоловічків. Принцеса недовго у них гостювала, бо відьма із яблуком в ліс завітала. Що ж це за казка? Вірно, це казка про Білосніжку та семеро гномів. Молодці! Скільки гномів стоїть зліва від Білосніжки? 3, а справа? 4. А разом буде 7. 3 додати 4 дорівнює 7. Це і є наша третя пара. 3 і 4 або 4 і 3. А на лінійці це виглядає ось так. 3 сантиметри і 4 сантиметри буде 7. 3 додати 4 дорівнює 7. Або навпаки, 4 сантиметри і 3 сантиметри буде 7 сантиметрів. 4 додати 3 дорівнює 7.
Павучок-мандрівничок пропонує вам пограти з цифрами. Давайте знайдемо пари до цифр 1, 2 і 3. До цифри 1 яка пара? Правильно, це число 6. До числа 2 – 5. До 3 – 4. Молодці. А зараз давайте навпаки. До числа 4 – 3, до 5 – 2 і до 6 – 1. Правильно, молодці. Погляньте, всі цифри розбіглись навколо будиночка. Треба їх зібрати. Отже, перша пара – це 1 і 6, вірно. Друга пара – це 2 і 5. І третя пара – 3 і 4. Молодці, дітки! Павучок-мандрівничок дуже задоволений вашими знаннями. Йому подобається подорожувати. Але ж вже настав час для відпочинку. Ми сьогодні продовжили знайомство з числом і цифрою 7, вивчили склад числа 7, повторили знайомі казки та дні тижня. Отже, до наступної зустрічі, дітки! Бувайте здорові!